Що відбувається на українських фронтах? З нами зараз на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Слухайте, а можна я на вас ще відтестую цей факт, про який розказував щойно в ефірі, що от начебто діти, дитячі хорові колективи з України, які виступають десь по Європі, та і от ми притягуємо це, начебто притягуємо до наших кроків до перемоги. А от ви, як військовий експерт, вважаєте, культурна дипломатія, робота з такими аудиторіями, вона справді впливає? Чи я, ну, аж надто натягую, що називається, факти на те, чого мені би хотілося?
Ну, на мій погляд, тут, скажімо, якщо якийсь голлівудський актор, да? Ну, хто у нас був кілька місяців тому? Ну, зокрема, от Анджеліна Джолі у нас була, да, була у Львові, ну, от, відразу спадається на думку.
Джолі була. Угу.
Якщо вона підтримує Україну, от висловлює свою підтримку Україні, да, то вона ж має своїх прихильників там, в тому числі і Сполучених Штатів, і по всьому світу. От якийсь там, скажімо, сенатор почув, що Анджеліна Джолі була у Львові. Ага. От є, значить, серед його виборців, мабуть, теж прихильники Анджеліни Джолі. У нього можуть спитати, от, шановний, от ми любимо цю актрису, а ти жодним чином не підтримував Україну, хоча вона її підтримувала. Ну, тоді, от, значить, ми будемо так за тебе голосувати. Я думаю, так воно приблизно і працює.
Тобто це опосередкована штука, але все одно ми не скидаємо це з рахівнички, і ми розуміємо, що навіть на гуманітарних фронтах, на культурних треба робота, і ця робота може бути для нас корисною. Ну і, власне, новина вчорашнього дня, додаткові 4 хаймарси від американців і навіть ширше, новий пакет допомоги. Там і снаряди для артилерії калібру і 105, і 155 міліметрів, і додаткові набої, оці 4 додаткові машини «Хаймарс». Як нам оцінювати це? Це вже стало такою рутинною процедурою для Сполучених Штатів.
Ну, я так зрозумів, 4 плюс 4 плюс 4, ну, за такі системи, як поставляють до нас, ну, от, по 4 машини. Ну, там називався гранична кількість, там 25-30. Зараз, за нашими підрахунками, ну, має бути десь 16 чи 20, да? 16, здається, так, там скоріше.
16 вже порахували.
16, да. 16. Ну, от чекаємо на те, що коли у нас буде 25-30 машин, як вони казали, і подивимося, чи зупиниться цей відлік. Ну, окрім же ж Хаймерсів, до нас, зрештою, прибули Марс-2, це лицензійний виріб, да, він є, скажімо так, германською копією МЛРС. Ну, це теж дуже великий плюс до наших спроможностей.
Окей, і тепер ми бачимо, що після того, як, наприклад, на південних фронтах, а увага до південного фронту у нас уже там пару-трійку тижнів, ну, дуже така ретельна, та після того, як наші захисники поназнищували і можливості для легших, скажімо так, не унеможливили, але потріпали можливості для перекидання, для логістики окупантської, ми зараз чуємо, що окупанти перекидають на Херсонщину, в тому числі з Донбасу, свої підрозділи. Вони розуміють, що можуть не втримати, ну, хоча б там правобережну Херсонщину. І додам до цього, що Рефат Чубаров, глава Меджлісу кримсько-татарського народу, напевно, він знає дані з окупованого Кримського півострова. Він стверджує, що останній там місяць приблизно окупанти дуже посилюються в Криму, тому що про щось думають. От ситуація на півдні, перекидання туди додаткових підрозділів, а відповідно, можливо, навіть оголення певних ділянок чи послаблення на східних фронтах. Як би ви описали цю ситуацію?
Ну, я ще продовжу тезу щодо боєприпасів. Там же ж є боєприпаси для хаймерсів у нас в наступному пакеті допомоги. І вчора була заява про те, що нам все ж таки можуть надати 300-кілометрові ракети. Вона звучала не від президента там чи президентської адміністрації, вона звучала від представників Конгресу. Але дуже цікаво, що саме нам надійде от серед цих комплектів до хаймерсів, які саме системи, які саме ракети ми отримаємо. Це впродовж тієї думки, що ми висловили раніше.
Угу.
От. А тепер щодо вашого питання про перекидання військ. Так, зараз перекидання військ відбувається на південь. Там вже, до речі, перетягується, перекидається підрозділ 36-ї армії Збройних сил Російської Федерації. Це та сама армія, яка підрозділи якої, так би мовити, визначилися, да, на Київщині в плані мародерства, грабежів, вбивств і так далі. Це от саме вони були на Київщині, потім вони були на Ізюмі, на Ізюмському напрямку, а тепер вони перекидаються на південний напрямок. Значить, яким чином це відбувається? Тобто, насправді, і так само воно і є, що за рахунок цих перекидань послаблюються інші напрямки. От, зокрема, той самий Донецький, зокрема, той самий Ізюмський. Хоча на Харківському напрямку наші відбувається підсилення російських військ за рахунок перекидання певних резервів, які ще залишилися на території Російської Федерації. Для чого це робиться? Це робиться для того, що так, справді, вони відчувають, що ми можемо контратакувати на Херсонській області.
Але для Путіна вкрай важливо цей Херсон втримати. Його важливо втримати для того, щоб не виникло питань, а що ми взагалі робили в Україні, якщо ми зараз під тиском української армії почали здавати города, міста, вибачте. Це був дуже, дуже серйозний політичний удар для Путіна, і він цього не може допустити. Утримувати Херсонщину росіяни можуть двома шляхами: або обороняти її, або наступати. Тобто не виключено навіть і можливості наступу російської армії у напрямку Кривого Рога або у напрямку Миколаєва. Щодо, скажімо так, успішності цих дій, ну, треба буде подивитися, як насправді будуть розвиватися події.
Добре, тоді давайте от про східний напрямок, звідки начебто перекидають. Ми розуміємо, що якщо так детально подивитись на мапу, то якраз підсилювати своє харківське угруповання їм близенько, тому що від Харкова до Білгороду там щось близько 40 кілометрів. Тобто там у них шлях і логістичні маршрути, плюс немає ефективного вогневого контролю з боку українських захисників. А от те, що вже шостий день, принаймні я бачу такі повідомлення, Піски, а це ж зовсім поруч з Авдіївкою, це зовсім поруч з Донецьким аеропортом. І там вже шостий день точаться якісь заміси, як пишуть мої друзі військові. Хоча і заспокоюють, що там постійні такі історії були вже впродовж, ну, починаючи з 2014 року, тому що ще й під час битви за Донецький аеропорт Піски були, ну, таким пунктом, де ніколи не було спокійно. От що ми маємо знати про ситуацію на Донбасі, про можливості наші зупиняти їхні дії в напрямку і Слов'янська, і там умовно Сіверська, який ми згадували, і Бахмута, який ми неодноразово згадували тут в ефірах?
Ну, там більшою мірою будуть атакувати бойовики так званого першого армійського корпусу народної міліції ДНР у лапках, ну, можливо, представники так званого другого армійського корпусу народної міліції ЛНР в лапках, тобто місцеві бойовики, їх трошки буде підсилено тими підрозділами російської армії, що вони будуть залишені, що там залишаться, ну і підчистять чоловіче населення, те, що ще залишилося на окупованих територіях, озброять їх гвинтівками і кинуть в бій в дуже короткі терміни. І таким чином там буде підтримуватися така бойова активність на Донецькому напрямку. Щодо Харківського напрямку, там вони концентрували дивізію Білгородської області, тобто, мабуть, її кинуть бій на місто Харків. А щодо Донеччини, ну, саме така ситуація там і буде. Якщо вони й далі перекидатимуть війська на південь, а у них нема таких резервів на теренах Російської Федерації, щоб не перекидати їх, це буде такий тришкін кафтан. Тобто вони для того, щоб залатати одну діру, будуть перекидати війська з іншого напрямку. То слід очікувати, що якийсь тиск в напрямку Слов'янська, Краматорська, можливо, навіть Бахмута, він з часом буде послаблюватися.
Окей, послаблення тиску з боку окупантів, чи означає це, що у українських захисників є можливості для того, щоб або закріпитися самим, або розкріпити окупантів, так, в тих місцях, де вони поки що тримають захоплені території?
Так, такі можливості є. Давайте ми нагадаємо ситуацію під Харковом навесні, квітень-травень, коли нам вдалося відтіснити їх навіть до державного кордону. Там був такий контрнаступальний порив у наших військ. Але це все залежить так само від наших резервів і від того замислу, який, значить, створює українське командування. Якщо, скажімо так, ми вирішимо наступати в Донеччині чи на Харківщині, ну ми це зможемо зробити. Тому що, я знову ж таки кажу, це трішкін кафтан. Коли росіяни перекидають з одного місця, вони послаблюють це місце, ну, за рахунок того, що вони перекидають, скажімо, той же південь. І у нас з'являється можливість їх розтягувати, вдарити там, вдарити там, вдарити там. Тобто вже потроху переходити до контрнаступальних дій на певних ділянках фронту і <clears throat> дивитися, де у них є слабкі місця, намацувати слабкі місця.
Окей, тут, значить, Лоуренс Фрідман, це професор військових досліджень Королівського університету Лондона. Він пише, що у російської армії знизилася інтенсивність операцій, а артилерія, от зараз я цитую, робоча конячка російської кампанії, кількість обстрілів, це було 20 тисяч пострілів на день у розпал боїв біля Сєвєродонецька, зараз в десятеро менша, ніж зараз. І проблема, з якою стикається зараз Росія, полягає не в нестачі артилерійських снарядів або там боєприпасів, а в лініях постачання між ними. Це вже відзначають у Лондоні. От це ж направду не є приводом для надмірного оптимізму, але саму ситуацію проясніть, будь ласка. Начебто у них є і снаряди, і у них є озброєння, у них є пушки, гармати, але от логістика все ж таки дає знати себе навіть отам під Ізюмом, навіть там, де їм ближче постачати, ніж, наприклад, до окупованої Херсонщини.
А це наслідки хаймерсів якраз, оцих систематичних обстрілів високоточною зброєю їхніх складів, їхніх логістичних пунктів, через що вони були змушені їх відсунути далі від лінії фронту. Якщо пам'ятаєте, були такі повідомлення. От вони відсунули їх далі від лінії фронту, таким чином вони збільшили логістичне плече. От, і це є наслідки того, що тепер їм доводиться далі, скажімо так, возити свої боєприпаси, свій боєкомплект, і таким чином ця система порушується. От таким чином воно і працює приблизно. Я ще можу дати іншу проблему, да, іншу проблему – це зношення стволів.
Ми ж кажемо про те, що весь час ми чуємо про те, що у нас стволи зношені, і наші гармати приходять у несправний лад, а у росіян. Ви уявіть собі ситуацію, що коли 20 тисяч снарядів викидаються на українські позиції щодобово, в який стан приходять гармати? Ну, це ж теж велике питання.
Я пам'ятаю фразу, яку ми десь чули в ефірах, про те, що 2000 пострілів – це якраз ресурс такого ствола. Я правильно пам'ятаю про 2000 пострілів?
Залежно від того, який ствол, але от може бути і таке, що і до 2000 пострілів. А скільки пострілів необхідно для того, щоб випустити 20 тисяч снарядів, чи 50, чи 40? 45 тисяч снарядів були такі повідомлення, що випускаються. Десь колись 2 тижні тому була фотографія, якщо мені не зраджує пам'ять, ствола російської бойової машини БМП-3. То там стінки, внутрішні стінки ствола з одного боку 8 мм, з другого боку 11 мм. Ну, тобто якість зборки от сучасної російської техніки, вона така. От, і ті зношені стволи, вони будуть замінятися, да.
Ну, тобто воно криве, але все одно воно хоч кудись пуляє, пробачте, з нього все одно вилітає ствол. А, до речі, я теж бачив цю фотографію. Це фактор зношеності чи фактор, що його кривими руками, значить, висвердлювали?
Його кривими руками висвердлювали, і я кажу про те, що замість зношених стволів радянського виробництва, які були якісними, все ж таки, ну, в Радянському Союзі робили якісну зброю, цього не віднімеш. Приходять на зміну отакі от вироби, які призводять до того, що цей ствол розірве рано, рано чи пізно. А розірваний ствол – це вже може бути жертва серед особового складу. Тобто таким от чином вони ведуть війну.
Добре, ну і тоді, напевно, ще одна важлива штука. От ми чуємо про перекидання там бойової сили на південний напрямок. Ви вже сказали, що, можливо, вони навіть спробують кудись наступати на південному напрямку. І от загальна ситуація станом на 2 серпня, от чого нам очікувати найближчими днями?
Ну, нам потрібно очікувати найближчими днями, скажу вам так. Найближчими днями нам потрібно очікувати розгортання подій, яке, я маю на увазі південний напрямок, щодо там інших напрямків поки що не говоримо, то от щодо південного напрямку треба очікувати. Як вони будуть діяти далі? Або вони спробують наступати, а напрямки це Кривий Ріг і напрямки це Миколаїв, або ця концентрація сил для захисту. Ну, якщо це концентрація сил для захисту, тоді нам буде складніше відвоювати правобережжя. Але, скажімо так, перебування там десантних підрозділів, повітряно-десантних військ Російської Федерації скидається на те, що скоріше вони там будуть десь наступати, тому що десантники – це є інструментом для наступу, а не для оборони.
Ну так, вони ж у нас називаються десантно-штурмові війська в наших збройних силах. І, власне, це справді підрозділи, які застосовуються для атакування, для штурмів, а не для того, щоб виконувати функції, ну, такої окопної піхоти і боронити якісь блокпости чи там позиції.
Так, безумовно, безумовно. Їми, скажімо так, краще атакувати, ніж оборонятися. Вони не для цього.
Окей, добре, якщо вони перекидають туди десантників, а заміняють то там під Пісками і знову ж таки на Донбасі, як пишуть мої знайомі, мобіками і контрактниками, це те, кого ви вже назвали там свіжомобілізованими, наприклад, з окупованих територій Донецької та Луганської області, і ті, кого самі окупанти називають одноразовими. От сама по собі їхня здатність тоді вже у тих підрозділів, які лишилися там під Ізюмом, під Сіверськом, під Слов'янськом, що це за вояки?
Ну, я теж там спілкувався з людьми, які виїхали з Донецька, покинули ці місця і переїхали на підконтрольну частину України, от, скажімо так, вільну частину України, отак от ми скажемо. То кого там призивають? Ну, призивають там, значить, представників, робітників театрів, от навіть так, да, там філармонії, от навіть таке є, там вчителів, ну, таку інтелігенцію, гуманітаріїв таких, які, в принципі, не тримали в руках зброю, не готувалися до цього, і в них були абсолютно мирні, мирні професії. От тепер їх призвали, трошки підготували або взагалі не готували ні до чого, дали в руки зброю і кинули проти укріплених, на укріплені райони Авдіївки, Мар'їнки і от ті от місця, які укріплювалися протягом 8 років. На який результат можна розраховувати? А результат один, що ніхто не повертається. Бо фактично ніхто не повертається.
Зрозуміло. Дуже дякую за те, що знаходите час, включаєтеся і роз'яснюєте ситуацію, яка зараз складається на українських фронтах. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку.